Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про щось, що кожен з нас відчуває, але, можливо, не завжди до кінця розуміє. Йдеться про наш пульс. Це, знаєте, такий собі постійний меседж від нашого тіла.
І от одразу запитання. А про що говорить пульс у цю саму мить? Бо насправді це ледь помітне биття на зап'ястку, це ж цілий потік даних про стан здоров'я. Безперервний потік.
Так, щоб у всьому розібратися, почнімо з основ. Що ж таке пульс і звідки він взагалі береться?
Ну, якщо взяти офіційне визначення, то пульс – це ось ці коливання стінок артерій. Вони виникають, коли серце скорочується і, власне, виштовхує кров у систему. Тобто це та сама вібрація, яку можна відчути.
А якщо простіше, то можна уявити собі таку собі хвилю тиску. Вона йде прямісінько від серця і розходиться по всіх артеріях. Таке собі ритмічне послання.
І знаєте, що найцікавіше? У цього послання є своя мова, і її можна навчитися розуміти. Для цього треба звернути увагу всього на три ключові характеристики. Звісно, лікарі дивляться на значно більше параметрів, але для загального розуміння нам з головою вистачить цієї великої трійки – частота, ритм і сила. Гаразд, давайте заглибимось у перші два пункти – частота і ритм. Про що ж вони нам можуть розповісти?
Отже, норма для здорової дорослої людини, коли вона у спокої, це десь 60-80 ударів на хвилину. Це і є нормальна частота серцевих скорочень.
Якщо ж пульс раптом стає повільнішим за 60 ударів, це називають брадикардією. А якщо навпаки прискорюється понад 80, це вже тахикардія. Тобто занадто повільно або занадто швидко.
Але тут є важливий момент. На частоту пульсу впливає просто купа всього. І вік, і фізична активність, навіть емоції, там страх чи гнів. Ну і, звичайно, рівень фізичної підготовки і навіть температура тіла.
І ось вам чудовий приклад, який показує, наскільки все пов'язано. Підвищення температури тіла всього на 1 градус може прискорити пульс на 8-10 ударів за хвилину. Тому, наприклад, при лихоманці пульс майже завжди частіше. Це, до речі, відомо як правило Лібермейстера.
Добре, зі швидкістю розібралися, але не менш важливий ритм. У нормі пульс має бути як чіткий рівний бій барабана. А от якщо інтервали між ударами скачуть, стають непередбачуваними, це вже аритмія. І це може бути сигналом, що варто звернути увагу на серце.
Так, теорія – це добре, але давайте перейдемо до практики. Як же правильно виміряти цей самий пульс? Як перетворити всі ці знання на корисну навичку?
Взагалі, пульс можна знайти в багатьох точках на тілі, скрізь, де артерія підходить близько до шкіри. На шиї, в паху, навіть на стопі. Але будемо відверті, найпростіше і найзручніше це робити на зап'ясті, на променевій артерії.
І це насправді дуже просто, буквально 4 кроки. Отже, по-перше, готуємо руку, долоня має дивитися вгору. Далі беремо вказівний і середні пальці іншої руки і кладемо на зап'ястя, от якраз під основою великого пальця. Третє, злегка натискаємо, поки не відчуємо пульсацію. І останнє четверте, рахуємо. Рахуємо удари 30 секунд, а потім множимо на 2. Вуаля, ось вам і кількість ударів за хвилину.
А тепер кілька порад, щоб усе було максимально точно. Найголовніше – ніколи не використовуйте великий палець. У нього є своя власна, досить сильна пульсація, і вона може збити з пантелику. Також корисно порівняти пульс на обох руках. Якщо відчуваєте, що ритм якийсь нерівний, краще порахувати цілу хвилину без множення. І, звісно, не тисніть занадто сильно, бо можна просто перетиснути артерію.
І ось ми підходимо до головного. Це ж, по суті, неймовірно. Таке просте вимірювання, яке може зробити кожен, це справжнє вікно. Вікно, через яке можна зазирнути і побачити, як там справи у серцево-судинної системи.
Іноді трапляються і більш складні ситуації. Наприклад, так званий дефіцит пульсу. Це коли серце скорочується, а от пульсова хвиля до зап'ястя не доходить. Тобто деякі удари настільки слабкі, що просто губляться по дорозі. І це, звісно, дуже серйозний сигнал, який вимагає консультації з лікарем.
Так що виходить? Виходить, що розуміння таких базових речей, як пульс, це, по суті, інструмент. Інструмент, який допомагає краще чути власне тіло, краще розуміти його сигнали в реальному часі. Пульс – це ж один з ключових показників життя. Він постійно розповідає свою історію. Питання лише в тому, чи ми до неї прислухаємось. Тож, може, наступного разу, коли буде вільна хвилинка, варто просто зупинитись, знайти свій пульс і послухати, яку історію він розповідає просто зараз.